Внесення відомостей в реєстр за рішенням суду в силу наявності судового рішення Одеського адмін. Певну таку резонанс серед колег. Дуже багато запитів є від клієнтів, де вони просять якихось додаткових гарантій, де вони просять надати супровід в таких ситуаціях. Хочу наголосити про те, що стосовно гарантій, тут гарантій ніхто дати вам в принципі не може, як і в будь-якій адвокатській сфері, пов'язаних з судами, це заборонено прямо законом. Але що я хочу прояснити, це питання наявності прецедента, але в Україні не працює прецедентне право. Зокрема, у нас є громадянин А, якого захистив адмінсуд, прийняв конкретне рішення за тих обставин, проаналізувавши ті докази. Ми не можемо посилатися навіть до того самого судді з посиланням на обов'язок винести таке саме рішення, вже не говорячи про те, щоб це робити в якомусь іншому адміністративному суді з позиції «ви зобов'язані так зробити, як зробили тому громадянину, бо це моє право». У нас не прецедентна система. Єдине, де можемо ми сприймати щось подібне на прецедент, це виключно питання застосування правового висновку Верховного суду в подібних правовідносинах, саме про застосування якоїсь норми закону, норми права. Але наразі Верховний суд не зробив жодного правового висновку в таких ситуаціях, зокрема в такому способі захисту. Відповідно, ми можемо застосовувати таку саму стратегію, яка була застосована в тій судовій справі, але говорити про гарантії взагалі не доводиться. І позитивна практика виглядає таким чином, що в нас є шалена кількість негативних і одне позитивне рішення. Чи будуть далі суди їх збільшувати, кількість цих позитивних рішень, невідомо. Потрапити ви в ту категорію чи в іншу передбачити неможливо, занадто багато факторів. І це треба враховувати і розуміти, що ви дієте на свій страх і ризик.